Сьогодні протестуємо автохімію для автомобільних коліс, а саме очисник дисків, для того, щоб очистити ось ці продукти стирання гальмівних колодок, і поліроль для шин, щоб надати шині первозданний ось цей її темний такий колір. Ну і давайте почнемо з дисків. Машину я помив разом з колесами сьогодні, але, як бачите, вже або не домив, або вже так, такі в мене колодки. За пару кілометрів вони вже нагадили мені на диски. Ну ось цей бруд більш такий старіший. Зараз спробуємо видалити його. Наніс уже очисник, ще ще раз додаю, ось так розпилюю. І щіточкою, звичайною кісточкою для краски. Ось так чухаю. Я думаю, що кісточки тут буде замало. Оці такі застарілий бруд, напевно, потрібно буде спробувати губкою для посуду. Можна ще раз. І ялозим. Змиваємо очисник. Зараз подивимося на результат. Щіточкою допомагаю. Ось так лию водичку, щіточкою протираю, воно ще все піниться. Змиваю, дивимося на результат. З губкою трошки кращий результат, але ось цією стороною майже немає сенсу чухати, те саме, що кісточкою. А ось цією стороною, да, я б не кожен диск рекомендував чухати, так як в мене диски вже старенькі і мені немає що втрачати, то мені можна. Да, дійсно результат є. Ось дивіться, якщо ось взяти ось це забруднення і чухнути ось так, то там щось міняється. О, бачите, чистіше стало. Ось такий результат. Не ідеально, позалишалися ось такі кусочки бруду, тому що їх досить важко вишкребати. Я залишив сили, тому що мені ще три колеса так відмивати. Можливо, наступного разу колись я повторю цю процедуру і домиюся, домиюся до цих забруднень. Ну а так, в цілому, вигляд колеса трішки кращий став. Давайте я щас ще це колесо сфотографую і з переходом покажу вам до і після. Ви самі бачите результат. На цьому диску видно бруд більш такий застарілий, тому що тут навіть з губкою я задовбався його відчухувати. Він залишився. Частину я зняв, як ви можете бачити на переході, та й на відео, думаю, видно. Але частину я не зміг дочухатися. Тут досить такий грубий слой його. Напевно, його викруткою чуть ли не збивати потрібно. Тому, якщо вам потрібна хімія для догляду за дисками, то можна рекомендувати. Но якщо у вас такий випадок запущений, як у мене, і ви хочете відчистити, то, напевно, це не для нас з вами. Потрібна перекраска дисків. Наступною хімією затестуємо поліроль для чорніння гуми.
Гума двадцятого року. Для нанесення можна використовувати тряпочку, але я взяв ось таку обувну щіточку без крему. Поліроль не чорна, вона просто як, не знаю, як олія. Можна нанести так на гуму, а спрей є. О, ось так я наніс. Зараз спробуємо розтерти. Ось так натер шину, зараз воно трошки надлишково побліскує, але з часом воно трошки заматовіє і стане виглядати як нова гума. Покажу ось цю частину колеса, бачите, я пробував підчорнити, ну, відповідно, я тут щойно мив, трішки запачкав це все, але ось видно, в принципі, як буде виглядати шина там через декілька днів. Е, дня три назад тому я робив, вже був дощ, дощом їздив і одну мийку пройшло з піною. Ось такий вигляд. Але в порівнянні зі виглядом старої шини, звісно, вигляд має. Ну, а ця шина начебто трішки втратила вже блиск і приблизно ось так буде виглядати. Мі-, ну, десь між тим, що я показав на тому колесі і на цьому, ось такий десь буде результат. Трішки ще втратить свій блиск. Ціни на хімію я не сказав, тому я чесно і не знаю їх, тому що одну брав в Епіцентрі, іншу в Аврорі брав. Орієнтовна вартість десь там щось вісімдесят гривень, що то, що то, плюс-мінус. Е, ну, посилання я на якийсь магазин скину, там уже зможете зорієнтуватися по вартості. Ось таке відео, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.
Ось так колесо виглядає через декілька днів. Бачите, трішки я усяку грязюку пов'їжджав. Був і дощ, трохи і сухо, жара. Ось це колесо краще збереглось за ці дні.
А ось це наче таке, як і було.